Слава Україні! Розпочалася 206-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Від авіаційних ракетних ударів та застосування РСЗВ постраждала інфраструктура понад 58 населених пунктів. Зокрема, це Харків, Золочів, Дружківка, Сіверськ, Закітне, Нью-Йорк, Веселянка, Мар'їнка, Красногорівка, Полтавка, Малі Щербаки, Мирне, Велике Артакове, Кривий Ріг, Нікополь, Ольгівське, Запоріжжя, Оріхів, Миролюбівка, Очаків та Сухий Ставок. Противник здійснив обстріли із озброєння танків, мінометів та артилерії, а саме на Харківському напрямку, зокрема й із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Кудіївка, Гоптівка, Стрілеча, Вільхуватка, Анискине, Синьок, Кам'янка, Пристін та Дворічна.